Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Диктатор РФ Володимир Путін уперше за останні роки відмовився від щорічної прес-конференції за підсумками року. Глава Кремля міг піти на такий крок через побоювання, що доведеться відповідати на запитання щодо розпочатої ним війни в Україні. Про це інформують у розвідці Великої Британії. Аналітики зауважують, що прес-конференція Путіна була важливою подією в календарі публічних виступів диктатора і часто використовувалася як можливість продемонструвати нібито чесність глави Кремля. Але вперше за 10 років у Кремлі оголосили про скасування заходу. Також Путін відмовився і від публічної прямої телефонної лінії за своєї участі. Хоча питання майже напевно зазвичай перевіряються заздалегідь, скасування пов'язане зі занепокоєннями, які зростають щодо поширеності антивоєнних настроїв у Росії, йдеться в повідомленні. За даними експертів, кремлівські чиновники вкрай болісно ставляться до можливості того, що будь-який захід, на якому був присутній Путін, може перетворитися на несанкціоноване обговорення спеціальної військової операції, як у РФ називають війну в Україні. Нагадаємо, нещодавно Владимир Путін зустрівся з президентом Куби Мігелем Діас-Канелем. ЗМІ помітили нездоровий вигляд російського диктатора. Так, Путін схопився за стілець, а його руки стали фіолетовими. До речі, чутки про хвороби російського президента ходять давно. Під час зустрічі російський диктатор схопився за підлокітник, і його нога тремтіла. На кадрах видно, як Путін незручно рухає ногами, а його рука стає фіолетовою, коли він стискає підлокітник крісла. Пишуть ЗМІ. Журналісти зазначають, що Путін неодноразово демонстрував тривожні ознаки погіршення психічного та фізичного здоров'я з того часу, як він розпочав війну в Україні. Хвороби Путіна. Через кілька днів після вторгнення Росії в Україну ЗМІ писали, що Путін страждає на стероїдну лють. Її могли викликати препарати для лікування раку, хвороби Паркінсона або деменції. Також писали, що 9 травня цього року Путін виглядав кволо і сидів, кинувши плед на коліна. 13 травня ЗМІ повідомляли, що нібито Путін серйозно хворий на рак крові. Глава військової розвідки України Кирило Буданов розповів, що Путін таки хворий на рак. Він заявив, Путін дуже хворий, у нього одночасно кілька значних захворювань, одним із яких є рак. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.